33 роки тому Україна здобула свою незалежність, але головна мета – обірвати зв'язки з Росією – досі не досягнута. Проросійськи налаштоване населення продовжує працювати на боці ворога. Сьогодні мова йтиме про адвоката Дениса Бугая, чиє адвокатське об'єднання, з-поміж іншого, займається в тому числі і захистом в Україні бізнесу, який, ймовірно, має російське коріння. Слушна мить, щоб підписатися, а ми починаємо розбиратись. Денис Бугай – адвокат в сфері кримінального права та процесу. Працював у центральному апараті Національного банку України з 2013 до 2017, а також з 2019 до 2021 обіймав посаду президента Асоціації правників України, юридичної спільноти, яка об'єднує понад 7 тисяч правників. За часів президентства Порошенка пан Бугай був членом робочої групи з реформування адвокатури при Раді з питань судової реформи. З 2005 року партнер, співзасновник адвокатського об'єднання VB Partners. Перша згадка про Бугая як неоднозначну особу з'явилась у 2014 році. Причина тому – тісні зв'язки з олігархом-втікачем Сергієм Курченком, якого називали гаманцем Януковича. З 2012 року Бугай супроводжував найбільш суперечливі угоди Курченка, а саме придбання білих активів українського медіахолдингу, Брокбізнесбанку та футбольного клубу «Металіст». На початку серпня 2013 року Бугай став головою наглядової ради Брокбізнесбанку, який було придбано структурами Сергія Курченка, що є підтвердженням безперервної співпраці та партнерських зв'язків. Як головою наглядової ради Бугаєм ухвалювались ключові рішення, результати яких призвели до ліквідації банку та зникнення значної суми державних коштів.
До Брокбізнесбанку та ще однієї фінансової організації «Реалбанк», що перебувала в предінфарктному стані, щедро влили 2 мільярди гривень. Їм судилося безслідно зникнути, як у чорній дірі.
Курченко перетнув кордон за день до новини, що Брокбізнесбанк став повним банкрутом. Тоді СБУ розпочала кримінальне провадження проти Курченка та його спільників, яких звинуватили в розкраданні державного бюджету. А оскільки схематозника Курченка вже й близько не було в країні, відповідав перед законом голова наглядової ради, а також юрист Бугай. У суді адвокат повністю заперечував свою причетність до зникнення грошей, а Асоціація правників України, президентом якої на той момент він був, допомагала відбілити репутацію. Під СБУ навіть був організований пікет, щоб невинного адвоката випустили на волю.
За 2 місяці Бугай вийшов із СІЗО, але справа триває й досі. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у соцмережах Денис Бугай почав проявляти активну громадянську позицію. Однак зауважимо, що останні роки, тобто після захоплення Криму і окупації Донбасу, з адвокатським об'єднанням Бугая активно співпрацювали компанії, пов'язані із Росією. Можемо припустити, що й дотепер вони продовжують підтримувати ділові зв'язки. З таких компаній можна відокремити Quarter Partners, V-Oil, Сумське МНВО, Миколаївський глиноземний завод, Світланд Девелопмент, Метро Cash and Carry. Далі я розповім про кожну з цих компаній та про те, яке відношення вони мають до країни-агресорки. Одним з юристів VB Partners є Денис Шкаровський. Він спеціалізується на захисті бізнесу від претензій правоохоронних органів. Серед його клієнтів промислова група «Віойл». Ці олійно-жирові комбінати зосереджені в Україні, та цю продукцію можна побачити і на російському ринку. Ось докази: кілька російських сайтів з пропозицією купити українську олію цієї фірми. Засновник компанії Віктор Пономарчук. Доки суд не арештував його активи, він і не приховував факту наявності російського громадянства.
Факт наявності російського громадянства у Пономарчука підтверджується даними, які навела аналітична служба StockWorld.com.ua. Аналітики звернули увагу на те, що на сайті Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку знаходились дані компанії ТОВ «VOil Invest», де кінцевим власником був указаний громадянин Російської Федерації Пономарчук Віктор Євгенович.
Щоб не втратити бізнес в Україні, Пономарчук змінює громадянство на кіпрське, а частину активів передає Олексію Пономарчуку, також громадянину Кіпру. За дивним збігом обставин він є тезкою по батькові Віктора Пономарчука. Другою компанією-клієнтом адвокатського об'єднання є Quarter Partners, який входить в інвестиційну групу компанії UFuture, ключовою особою, засновником та мажоритарним акціонером якої є Василь Хмельницький. Саме він є співвласником третини торгового центру Ocean Plaza та сьогодні займається його управлінням. А дві третини корпоративних прав ще нещодавно контролював підсанкційний російський олігарх Аркадій Ротенберг. Наступний клієнт – ТОВ «Сумське НВО». У 2021 році зазначалося, що захищає цю компанію VB Partners. Нині ж це сумське підприємство, відповідно до указу президента України від 12.05.2023 року, включено до санкційного списку. Також клієнтом адвокатського об'єднання є Миколаївський глиноземний завод, власник якого російський олігарх українського походження Дерипаска Олег Володимирович. Йому належить промисловий конгломерат «Російські машини», до якого входить військово-промислова компанія, великий постачальник озброєння та військової техніки для російських збройних сил.
У його активах Арзамаський машинобудівний завод, що випускає бронетранспортери амфібії БТР-80, які використовувала Росія під час військової агресії проти України. На сьогоднішній день Олег Дерипаска внесений до підсанкційного списку. Наступним клієнтом адвокатського об'єднання виступає Світланд Девелопмент – компанія, котра входить до складу Фішман Холдінг. У 2015 році компанія здійснювала будівництво на території Росії і Білорусі. Також адвокатське об'єднання пана Бугая представляло інтереси Метро Кеш енд Керрі. Дана компанія і сьогодні продовжує здійснювати свою діяльність в Росії та платити податки до країни-агресорки. Отже, адвокатське об'єднання пана Бугая вело справи близько десятка фірм, так чи інакше пов'язаних із Росією. І це тільки те, що нам вдалося зібрати із відкритих джерел. Насправді, компаній може бути більше. Та й про самого Бугая подейкують, що він теж має певні російські контакти. Зокрема, у ЗМІ неодноразово ширилася інформація про родинний зв'язок адвоката з державним зрадником Сергієм Ганжою,
Головний юрист Курченка Денис Бугай, зять генерала-майора СБУ Сергія Ганжі.
прізвище якого дізналися після кривавих подій на Майдані. За даними слідства, він безпосередньо керував силовим розгоном. Зараз він перебуває у розшуку за вчинення тяжких злочинів. Однак, за даними Центру журналістських розслідувань, саме Сергія Ганжу призначили керувати на окупованому Запоріжжі Держслужбою безпеки. Це такий собі філіал ФСБ.
Керівником Госслужби безопасности в окупованій частині Запоріжчини вказаний Ганжа Сергій Валентинович.
Звісно, у нас зібралося чимало запитань до пана Бугая. Ми вирішили запитати їх особисто. Спершу ми поїхали на місце прописки адвоката, але зустрічав нас не він. Чоловік, схожий на батька Бугая, відповів, що той у відрядженні.
Денис Володимировича шукаємо.
Я не маю відряджень.
А коли буде?
То не знаю.
Потім ми попрямували до офісу VB Partners, щоб дізнатися, чому одна з кваліфікацій адвокатського об'єднання Бугая – саме захист підсанкційних компаній. Але впустити нас ніхто не виявив бажання. Після цього всі входи до офісу закрили і навіть листоношу всередину не пустили.
Вам почекати, чи вас одразу пускали?
Пускали. Я листоношу, що почту пускають же як?
А один з імовірних співробітників VB Partners чомусь почав приховувати своє місце роботи.
Ви Partners працюєте?
Не знаю.
Не знаєте, де працюєте?
Не знаю. Я сам самозайнятий, на себе працюю.
Ну, Дениса Бугая ви знаєте, так?
Чув про такого в новинах.
Угу. Ми просто привіталися з адміністратором, то я так подумала, що ви працюєте, напевно, в одному місці.
Та ми тут всі працюємо разом десь в офісах різних.
У вас написано VB Partners.
Угу.
Все-таки працюєте, так?
Та може мені просто видали. <laughs> Хто його знає.
І от нарешті нам пощастило. Але поставити ми встигли тільки одне запитання: то пан Бугай зять зраднику Ганжі чи ні?
Денис Володимирович, можна, будь ласка, коментар стосовно тестя вашого? Чуєте?
Дивіться ще раз.
Ну,
Можете прокоментувати?
Вибачайте, проходьте, будь ласка. Давайте, що прокоментувати, давайте. Давайте, давайте, давайте. Слухаю вас уважно. Що ви про якого тестя хочете спитати?
да. Про вашого.
Ганжа, я цю людину ніколи не знав. Перевірте, будь ласка, інформацію.
А ваша дружина
Ще раз, моя дружина не Ганжа, в неї геть інше прізвище. Ганжу ще раз, і ще раз, і ще раз.
Пшенична, вона має відношення до
До Ганжі жодного чину моя дружина не має. Це видумка, яка придумали проросійські активісти. Ребята, не дивіться фігню.
Щоб звернути увагу правоохоронних органів на неодноразову співпрацю адвокатського об'єднання Бугая з компаніями, які мають відношення до Росії, а також на обставини справи махінацій з активами Брокбізнесбанку і можливий зв'язок з державним зрадником Сергієм Ганжою, ми направили звернення до Генпрокуратури, але відповідь отримали невтішну.
Відповідно до пункту 14 статті 23 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність забороняється притягати до кримінальної чи іншої відповідальності адвоката або погрожувати застосуванням відповідальності у зв'язку із здійсненням ним адвокатської діяльності згідно із законом.
Аналогічне звернення направили і до КДК міста Києва. Вони скерували даний лист до КДК іншого регіону. Інші ж клієнти адвокатського об'єднання в коментарях щодо того, що компанія Бугая захищає підсанкційний бізнес, зазначають, компанія ця відома в Україні і авторитетна. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви таке адвокатське об'єднання, як VB Partners?
VB Partners?
Так.
Так, відомо.
А ви зараз співпрацюєте з ними?
Ну, вибачайте, це як конфіденційна інформація компанії. Ну, не можу вам повідомити цю інформацію.
Угу. А чи знаєте ви, що співзасновник цієї організації Денис Бугай, він захищає просто інші підсанкційні компанії?
Ну, можливо, ну, це адвокатське об'єднання, це його функція.
Скажіть, будь ласка, чим ви тоді керувалися, коли обирали його, можливо, адвокатом колись чи зараз?
Ну, я Чим керувались? Ця компанія відома в Україні своїм авторитетом, своїми фахівцями. Відповідно, можливо, з ними з цих міркувань і була співпраця.
Угу.
Ну, це не
Ну, а для вас особисто ця інформація щось дає, чи ви вважаєте, що це нормально?
Ні, ну, звичайно, якщо компанія захищає інтереси якихось суб'єктів, які пов'язані з агресором, це ненормально.
Виникають питання, чому справа Бугая, як одного з підозрюваних в незаконному виведенні коштів з Брокбізнесбанку за 2014 рік, досі відстроковується? І чому людина, яка в перші дні повномасштабного вторгнення позиціонувала себе як захисника столиці, стоїть на варті захисту підсанкційних компаній? Ба більше, зважаючи на те, що імовірний тесть Бугая займає керівну посаду на тимчасово окупованій території, а також те, що адвокатське об'єднання Бугая навіть після 2014 року захищало російський бізнес в Україні, постає питання, скільки таких неоднозначних осіб лишилось в країні і як швидко вдасться викрити їх справжні наміри, щоб в кінці кінців розпрощатися з головним ворогом – Росією. Тож ми продовжимо стежити за розвитком подій і обов'язково розповімо вам про нові подробиці цієї історії.